Привіт! Ось ми знову на рибалці. За Черкасами. Домонтово, Матвіївка. Зараз запливли за Довгунь, ямка, пробуємо ловити щучку. Ось із напарником. Поки що не виходить сьогодні. Ну, надіємося, що в подальшому щось вийде. Ну, і давайте будемо пробувати. Щось з утра туман було, хмарно, а це розгодинилось. Вийшло сонечко, піднявся тиск і це ще й обідній час не хоче клювати ніяк. Що то щось прицепилось, я не пойму. Чи ні? Та вона тут є гарантія, тільки. Тю, блін, а що таке? Ух ти, оце удар був! Йо-майо. Оце подача була. Блін. Жалко. Ука подача була капітальна. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ех, при такому безкльов'ю одна покльовка і така гарна. І ось на такий силікон Lucky John чотири з половиною дюйма.
Рибалка рибалкою, а обід по розпорядку. По розкладу. Опа! Прибули на Дніпро, на перву точку. Зараз будемо ловити судака, по крайній мірі пробувати. Ось таку поставимо. Keitech Easy Shiner. Опа. І так. Поїхали. Напарник вже закинув, зараз і я. Людей он скільки багато стоїть. Чи хто що ловить, поки не бачимо. Течія дуже сильна, груз п'ятдесят грам. Ось течія ще може бути сильніша. Глибина десь чотирнадцять метрів. Ну, ми стали на свалі зверху. На, там, на трьох метрах. Так, був тичок стопроцентовий. Був тичочок. Це вже радує. Опа! Прямо з-під лодки і хороший. А ну, Вова, дай подсачок, будь ласка.
А та давай його. Ух, еле держиться. Ну це зачет. Бач. І, і зірвався прямо в подсаку. І... А, так. Нормальок. Нормальок. Так, ну це ми. Ох, улупив красиво так. Ти бач, на свалі. Неправильно, то неправильно вони стають. Люди. Ми ж з тобою правильні рибаки. Ми ж привикли ставати зверху на свалі. Дві покльовки було за одну проводку, поняв? А ну покажи. О. Ось. На кінець. Ось таку стекляшечку. Та це я. Ай. На сьогодні хватить. Завтра ще зранку до обід. <laughs> І все, нема діла. По два штучки поймали. І все. Напарник веселий сидить он, <laughs> аж улибається. Йому головне участие, а не риба. Молодець. Так. І доброго ранку. Опа. Ні, думав, у мого напарника покльовка, а всього лиш, на жаль, зацеп. <clears throat> Так. Третій день рибалки, ранок. <clears throat> Як бачите, сильний дуже туман. Рибаків уже багато. Ну, по, по кілька покльовочок ми заробили. На балансір от весу поймали по одному судачку. Ну і, і на джиг. Будемо зараз пробувати далі. Часу осталось мало. Зараз вісім тридцять до одинадцятої години. Може, щось іще поймаємо. Стали на другу точку. Бо там зацеп за зацепом. О, ось он. Ми вже тут стояли, воно. Тут канава тут недалеко, десь отам метрів сім, вісім, десять, отако воно.
Тут така канавка двохметрова. Опа, ось і прямо в канавці і есть. Малыш, ну есть. Ось такий зовсім маленький. За бороду невеличкий. За бороду невеличкий судачок.
Придавив.
<coughs> Переїхали на другу точку і будемо щось. І сьогодні кльов не ахті. Бачу і других рибаків так собі десь не десь хтось судачка витягне. Так як і в нас, можна сказати. Людей он повно.
Кого повно?
Людей. Всі хочуть піймати судака. І побільше. А він не хоче. І отут уже товчуть два місяці. Запресингували вже. О! Ось.
Невеличкий ударчик був хороший. Та маленький. Стекляшечка. Маленька стекляшечка. Так, пім. Все, закончили рибалку, їдемо додому. Ось така база за мною у Вови, у Матвіївці Черкаської області. Дуже-дуже хорошо, нам понравилось. Ось домик за моєю спиною. Дуже комфортний, все є. Душ, газова плита, холодильник, морозилка, чайник. Все включено. Ось зараз тут виход. Ось вода, канал. Це ми тут спускаємося, лодочки на прокат вон стоять. Все чинно. Ось так. Так що оце двір. Дорога нормальна, ціни помірні. Можна тут рибачити. Є судак, щука, окунь, є і біла риба. Тобто можна приїжджати, можна рибачити. Це ось ми тут так той. В общем, сейчас обідаємо і уїжджаємо. Ну все, пока.